Був період, коли малих дітей, яким був рік-два, залишали на їхніх старших братів-сестер, яким було там 3-5 років. Сьогодні я хочу зачепити таку тему, як психологічна зрілість. Це то, над чим працюють психологи, і то насправді, якщо колупнути, у кожного з нас є щось таке дитяче, що не дозволяє нам розкрити свій потенціал. Ну і для більшості людей це є така сліпа зона. Давайте ми про це трошки поговоримо. Я з дослідження такого свого, чому виникла ця тема? Ця тема виникла тому, що ми спілкувалися з психологом. Тобто в мене в команді працює людина, яка дуже крутий психолог, яка дуже крутий HR, ну, відома людина, тобто топ рівень. Ми цю тему піднімали, і вона дійшла до такого висновку, навіть не знаю, можливо, це десь в психології вже виведено, що чим психологічно зріліша людина, тим більш вона успішна, тим більш вона і багата. Тому, якщо подивитися на людей, які досягнули успіху в своєму житті, то це люди психологічно дорослі. Тобто це можна подивитись там на прикладі фільму «Засновник» про відкриття Макдональдса. Чи можете подивитися там соціальна мережа, Цукерберг, Джек Ма. Ну, тобто всі люди, які досягнули успіху, вони в першу чергу були психічно дорослими. Давайте ми про це трошки цю тему розкрутимо. Я не є психолог, я бізнесмен, працюю з великою кількістю людей, ну я практик. І, власне, моя діяльність дуже сильно пов'язана з тим, щоб розкривати людей, щоб допомагати їм розкриватися. І що я побачив? Тобто, дивіться, життя. Якщо подивитись на моїх, там, ну я дивлюсь на своїх, я думаю, що це всіх нас так корелюється, там, бабусь, дідусів, ті, які були народжені ще до війни. Коли в них відбувалося психологічне дорослішання? Ну, в дитинстві так і відбувалося. Тобто вони жили в селах, сім'ї були великі, відповідно, дорослі одразу йшли працювати. Ну і, відповідно, там дитина, якій було 4-5 років, вона дивилася за меншими дітьми. І, відповідно, приймалися якісь рішення. Там чуть вони ставали дорослішими, вони вже несли відповідальність там за якусь худобу, за якусь птицю, за якийсь город. Тобто вони докладалися до праці. Ну і воєнні роки, де забрали чоловіків на війну, жінки змушені були працювати, діти брали на себе відповідальність. Тобто вже там в 12-14 років вони були дорослими. Тобто зараз, можна сказати, не у кожного 40 чи 50-річного стільки відповідальності, стільки рішень в житті прийнято, як тоді приймалися рішення. Ну, був жорсткий такий режим виживання, тобто треба було виживати.
Потім подивимося на батьків. Тобто це ті, які народжені повоєнні, там 50-ті роки, 55-ті, там 60-ті. Що відбувалося? Знову ж таки, кількість дітей ще не була такою малою, там було по троє, по п'ятеро дітей. Особливого багатства, достатку не було, і не було так, щоб здобували багато вищих освіт. Тобто 8 класів закінчували, йшли десь вже в ПТУ, там, йшли вже учнями десь на роботу і в армію, після армії на роботи, дуже рано одружувалися, там в 20 років, 22, дуже швидко йшли з хати. Тобто психологічне дозрівання, тобто рішень так багато приходилося в житті приймати і нести відповідальність вже там з 14-15 років, тому що грошей не було на там вищу освіту. Тобто дуже мало людей вчилися вищу освіту стаціонарно. В основному після армії йшли десь працювати, хтось ще закінчував вечірні школи, хтось заочно здобував собі освіту. Ну і так були тоді відкриття комбінатів, будівництва великі були, теплоелектроцентрали і так далі. Тобто, відповідно, вони отримували там якесь житло і працювали. Ну і рішення вони приймали дуже рано. Тепер ми, їхні діти, які народжувалися там в 70-х роках, 80-х роках, знову ж таки, ми не мали такого, що за нами дивились. Ну, тобто 7 років тобі було, тобі ключа на шию повішали, ти додому прийшов, їсти собі зварив там, і так далі. Ну, тобто був за нами нагляд, був. Тобто давали нам свободу, давали нам свободу. Але тепер питання таке, що відбулося? Ми, то покоління, яке змушене було заробляти на житло в комерційний спосіб. Нам треба було заробляти на своє житло. Тобто в більшості моє покоління не мало своїх квартир. І заробити було дуже важко. І ми не знали, як це зробити. Ну і тому дуже залежали. Плюс не було таких зарплат в 90-ті роки. Відповідно, щоб отримати освіту, батьки часто їздили за кордон заробляти гроші. І получалося, що там моє покоління, чуть може молодше, там, наприклад, 80-ті роки, а там особливо 90-ті, то в 2000-х зарплата там була невисока. Вона була там 50 доларів, 100 доларів – це була дуже крута зарплата. Ну і відповідно, наші батьки були на заробітках. І на заробітках там могли заробляти там 500 доларів, 800 і так далі. Далі там пішли зарплати в євро. Ну і виходило, що Знову ж таки, залежність от нашого покоління, вона була досить така, залежність від батьків досить висока. Відповідно, рішення такі психологічне дорослішання, тобто повна відповідальність за себе, за свою сім'ю, вона, можна сказати, наступала пізніше, а в декого навіть і не наступала. Тому виходить, що якби поріг психологічного дорослішання, він все піднімався, піднімався, піднімався. Зараз, так як по дослідженнях, що людину назвати психологічно дорослою, тобто людина, яка несе відповідальність повністю за все своє життя, десь вважають там 35-45 років. Чому так? Тому що в цей момент вже там батьки виходять на пенсію, вони вже не мають заробітку, тобто ти підтримки вже не маєш. Діти твої підростають, і тобі потрібно вирішувати питання, тобі потрібно заробляти більше грошей, тобі потрібно заробляти і на себе, і на дітей, і на освіту, і ще й старт якийсь дати, ще якісь квартири і так далі. І зараз, от що я спостерігаю, в більшості люди, які приходять до нас до бізнесу, це в більшості люди, які перебувають в цьому діапазоні 35-45 років. І це, можна сказати, таке вимушена така міграція. Тобто люди до нас приходять, бо тому що навіть там, як заробляють там по 2-3 тисячі доларів, ну давайте так візьмемо, це дуже хороша, крута зарплата, це дуже високий рівень людей, вони тягнуть дуже серйозну відповідальність. Ну добре, за 20-30 тисяч доларів в рік, що ти можеш зробити? Ну ти, в принципі, нічого, тобі з того там залишиться 5 тисяч доларів. А щоб купити якесь житло, щоб дати старт дітям, ну тобто ти маєш дуже серйозно старатись. Ну, відповідно, міграція до нас приходить людей в такому віці, коли вже якби самі обставини тиснуть. Тобто це не зсередини йде, що я хотів, там, мої мрії були, а це часто вже такі обставини. Тобто психологічно дорослими люди стають не через те, що вони там розвиваються і так далі. Ну, хоча є таке, ну, є, тобто це не відкинемо, я не уніфікую, тобто не всіх під одну планку. Часто психологічне дорослішання відбувається через зовнішні обставини. Ну, у нас зараз війна. То скільки людей подорослішали одразу? Що таке психологічне дорослішання? Це людина розуміє, що все, більше окрім неї ніхто вже питань не вирішує. Психологічне дорослішання, воно може приходити і без кризи, коли людина пропрацьовує себе там з коучами, з психологами. Це, до речі, важко самому побачити. Це можна побачити, коли ти розумієш, що щось в тебе в житті не так. Ти починаєш спостерігати, ну, це довгі спостереження мають бути. Спочатку ти бачиш це за собою, потім ти бачиш за іншими людьми, ну, це свідчить таки про розвиток.
Дивіться, що відбувається зараз? Теперішні сім'ї. В теперішніх сім'ях взагалі дуже критично. От я вам скажу, що коли в мене дочка народилась, я вже це бачив, я розумів, що хлопчики, які народжуються, ну, тобто дочка була в 2004 році, я розумів, що хлопчики, які народжуються, вони приречені бути хлопчиками, навіть якщо їм буде по 30, по 40 років. Чому? Тому що модель сім'ї така, що мати, батько, двоє бабусь і двоє дідусів. І відповідно на цю дитину от прям клином світ сходиться. Тобто всі за цю дитину переживають. Мало того, ще батьки слабо реалізовані, бабусі, дідусі теж такі, знаєте, і всі хочуть через ту одну дитину реалізувати свою нереалізованість. І, відповідно, вони на неї так хухають, вона така вся пригріта, така теплична, що я от казав своїй дочці, кажу, ну ти виростеш, в мене просто таке, от, за кого ти заміж будеш виходити? Це ще інша проблема, тому що коли запитати психологів, які працюють з сім'ями, виявляється, що жодної сім'ї немає щасливої, де домінує жінка. Тобто зараз дівчата, вони більш сильніші, ніж чоловіки. І виходить така деформація. Тобто сім'ї створюються, де чоловік мав би бути мисливцем, мав би приносити гроші, мав би сам цю печеру заробити. Тобто це дуже такий складний аспект. Воно накладається, що мало того, що діти психологічні діти, і вони можуть бути там все своє життя. Тому що вони навіть можуть і не роздуплитися, що їм треба дорослішати. Їм навіть, може, ніхто не скаже. Моє відео, власне, про це, що коли ви ще є в такій ситуації, що ви думаєте, що ще хтось за вас вирішить, значить це ще, ну, психологічне дитинство таке, ще немає зрілості. Розвиток, ріст, успіх, багатство, воно починається тоді, коли людина приймає все, за мною більше немає нікого. Тому, ну, теперішнє покоління, воно в досить складній ситуації, не дивлячись на те, що війна, тобто люди, які через війну прожили, хлопці, які повернуться з фронту, це вже не хлопчики повернуться, це вже інші повернуться, це вже мужчини, це дуже відважні. Тільки, знову ж таки, як з ними себе поведуть жінки. Якщо жінка буде намагатися домінувати, ну, вона буде приречена. Це, до речі, така тема цікава, я ніколи про неї не думав. Але якщо хоча б там 51% жінка переважає, а 49% чоловік, це є такий психолог Остапенко, це, в принципі, це трагедія. Тому тут важливо ще також дивитися і на дівчат. Тобто дівчатам теж треба розуміти, що яка їхня роль, їхня сила в їхній слабкості. Тобто тепер питання, чому в нас так відбувається, хто в цьому винен? Ну, швидше за все, що науково-технічний прогрес. Тому що науково-технічний прогрес призвів до того, що спочатку з'явилися там в конвейерне виробництво, комбінати і так далі. Ну, відповідно, чоловіки, хоча вони були ніби якби добитчики, але їхня праця звелась до якоїсь такої стандартної, тобто завжди можна було заробити. Тобто ти не обов'язково мусив бути героєм, щоб заробити. Зараз науково-технічний прогрес призводить до того, що чоловіки більше там заробляють гроші, як там на IT, типу там творчі якісь професії. Ну і відповідно це там також небагато мужнього є. Не знаю, це такі спостереження. Мої відео, вони не для того, щоб там давати там якусь науку сильну і так далі. Тобто для цього є спеціалісти, я маю свою публіку, і моя задача давати імпульси до досліджень. Тобто, коли я з чимось стикаюся, з якоюсь проблемою, то я починаю її досліджувати, там шукаю в книжках, від різних джерел, намагаюся зрозуміти, тому що в цьому є розвиток. Коли проблему ми побачили, то тоді ми бачимо наступну. Чому ще цю тему я піднімаю? Та бо тому що, власне, моє попереднє відео, навіть два попередніх відео були такі, що призвели до того, що до мене звернулись кілька людей, і, в принципі, я от зауважив, що всі психологічно дорослі. Тобто люди, які хочуть чогось в житті досягнути. От ціль моїх відео – знайти однодумців, тобто людей, які хочуть, ну, я веду бізнес, тобто я шукаю людей, які хочуть робити власний бізнес. Мій бізнес, він пов'язаний з обслуговуванням компаній, ліцензованих Національним банком і так далі. Ну, це я вже там спілкуюся з людьми, які хочуть зробити хороший системний бізнес і, ну, реально там і розвиток, і гроші там. Це все є. Тобто я шукаю людей, які от станом на зараз в пошуку. Тобто, можливо, ви людина, яка вже, наприклад, з найму хочете перейти в власний бізнес. Або ви, наприклад, підприємець, і вам потрібен хороший ринок, хороша система. Звертайтесь. Давайте ми вже з цим психологічним дорослішанням. Що це таке є? Дивіться, на що ще можна бачити, які підказки є. І що ще може нас чекати в майбутньому? У мене такий гарний приклад є, коли я був в Німеччині на стажуванні на заводі, ми продавали стоматобладнання, нашим тренером по курсах був такий Герхард. І ми цікавилися, типу, а як німці живуть, типу, от скільки йому років, коли він женився і так далі. Він, власне, про що сказав? Каже, йому там було щось 40 з лишнім років, і дружина була молодша на 20 років, і він тільки був одружився, і там двоє дітей, і ще вроді би третю чекали. Ми питаємо, чого так? А він каже, або тому що в нас так, ну, прийнято, ми раніше, типу, одружувались рано, сім'ї заводили рано, бо тому що треба було з хати йти і, типу, брати відповідальність. Зараз ми собі можемо дозволити там робити кар'єру, заробити гроші, каже, ну, типу, каже, ми собі там гуляємо, фестивалимо і так далі.
А потім вже ближче до 40 ми вже починаємо заводити сім'ї, заводити дітей. І він так це пожартував, каже, навіть жінки там були, каже, ну, в них такий вакуум був, створився, що, ну, якось чоловіки не хотіли женитись там в 20, в 25, в 30 років. Ну і відповідно їхні ровесниці, типу, починали піднімати бунт, що проблема, типу, соціальна і так далі, це ж несправедливо. Якось намагались заставити чоловіків одружуватись рано. Ну, чоловіки якось на це не погодилися і в основному одружувалися там в 40 років, 45, брали на 20 років молодших. Ну і, типу, це були перші їхні сім'ї там, і так у них відбулось. Ну, тобто, знову ж таки, до чого це все призведе, ну, невідомо, які прогнози будуть. В країнах таких, як Італія, наприклад, там, ну, проблема, там діти взагалі не народжуються, тому що в поколіннях народжувалося все менше і менше і менше і менше, і там такий, знаєте, образ знайома була. Ну, наші українці зараз ж були багато через війну, мігрували. Власне, син сидить вдома, тому що в нього купа нерухомості, бабці, дідусі всі позалишали там і так далі. І він ще себе не знайшов, і він навіть не знає, чим він хоче займатися в житті. Він ще молодий, йому всього-навсього 50 років. Він сидить вдома там і на гітарі там бринькає собі. Ну, в нас, я не знаю, чи ми можемо, чи в нас вже таке є, і чи нас таке чекає. У нас попереду, мабуть, буде період, де ще ми будемо багато працювати, будемо відновлювати. Мабуть, Україна, вона, власне, для цього ми переживаємо через якусь кризу, щоб ще якесь майбутнє для нас готується. Як є якийсь світовий задум, ми не можемо це пояснити. Десь, напевно, Бог більше розуміє, що це все відбувається. Це, мабуть, більше питання до філософів. Ну, знову ж таки, тепер портрет психологічно зрілої людини. Перше. Психологічно зріла людина – це не обов'язково розумна. Вірніше так, вона уступає більш розумним. Тобто розум – це не означає, що людина психічно зріла. Все-таки психічно зріла людина – це більше мудра людина. Це може бути жіночка, якій там, не знаю, 8 класів закінчила, вона там має кілька точок на базарі, вона сама заробляє, вона там квартири заробляє, дітей на ноги ставить, вона всі питання вирішує. Це може бути психічно доросла людина, вона може бути більш стійкою і адаптивною до життя, ніж, наприклад, там, професор чи академік. От. Друге, психічно доросла людина, психологічно доросла людина – це людина, яка ніколи не буде терпіти. Тобто не буде терпіти роботу, яка їй не подобається, зарплату, яка їй не подобається. Вона не піде на високу зарплату В приниження своєї гідності чи в зменшення своєї свободи. Вона не буде терпіти агресивного начальника. Тобто вона не буде скандалити, вона просто тихенько піде і буде шукати щось інше. В принципі, психічно дорослі люди – це швидше за все підприємці, бізнесмени. Це, наприклад, такі як стоїки, це філософи, які були бізнесменами, були забезпеченими, але вони були психологічно дорослими людьми. Що ще? Психологічно доросла людина, яка? Вона емоційно дуже врівноважена, вона не звалюється там в якісь депресії, чи там якась, ну, неврівноважена вона не може бути. Це, як правило, вона тотально, можна сказати, 99% емоційно вона дуже стійка. Психологічно доросла людина нікого не звинувачує. Вона знає, що вся відповідальність на ній. Навіть якщо всі довкола там, ну навіть якщо вона права, але довкола люди не праві, і ця людина постраждала, вона себе звинувачує. Значить, вона, ну, не до кінця перевірила, не до кінця задачу поставила, не тих людей взяла, щось упустила. От. Це та людина, яка нікому нічого не буде доказувати, вона не буде сперечатися, вона не буде намагатися сподобатися. Це, до речі, дуже такий зараз, знаєте, був період успішного успіху, де дуже сильно розвивали его. Тобто людина, от ти зможеш, ти там лідер і так далі. Психологічно доросла людина, вона лідер, не доказуючи нікому нічого. Вона просто лідер. Тому, власне, я цю тему підняв, тому що бачу, що люди дуже багато втрачають через те, що дехто навіть несвідомо перебуває в такій позиції трохи дитячій. І це, ну, дорослі люди. Якщо вам зараз там 30, 35, не чекайте періоду, коли обставини вас заставлять заробляти більше грошей. Якщо ви хочете заробляти там по 100 тисяч доларів в рік і більше, якщо ви хочете фінансової свободи, спокою, ну то тоді шукайте бізнесу, шукайте хорошого ринку. Звертайтеся, пишіть мені в Телеграм, поговоримо. У мене є певні критерії, по яких я підбираю собі людей до команди, тобто, тому що це ринок дуже серйозний, він дуже ліцензований. Ну і немає сенсу бавитися з дітьми. Тобто, в мене один з критеріїв – це психологічно доросла людина, людина, яка вже прийняла рішення і вже нікого не звинувачує і не чекає якоїсь манни небесної. Тому пишіть в Телеграм, поговоримо, можливо, зійдемося.